Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Василівка. Чи є хоч що-небудь, що заважає звільнити Василівку? Які є такі перешкоди, які не дають звільнити Василівку від рашистів? Так. Тут можуть так, звільняти Василівку, але є небезпека, там, можливо, утримують людей. От тут вийшла карта дьявола. Ще, може, до Василівки очікують надходження поповнення рашисти. Хоча в них є надія на те, що вони звідти вийдуть. Вони очікують на перехід, але знають, що буде поразка. І так, вони там ждуни отакі, вони ждуть, що прийде допомога, і прикриваються дуже сильно, прикриваються, утримують людей полоненими чи цивільними людьми. Також в Василівці дуже сильна розгром, погром, прильоти можуть бути. Скажіть, вищі сили, чи є загроза для цивільних людей під час звільнення Василівки, що буде відбуватися з людьми? Відкриється шлях, дороги відкриті. Люди, ні, ви знаєте, от саме під час деокупації тільки хороше така буде, мирно, не будуть вмирати цивільні люди, вони зможуть звідти рухатися, вільно пересуватися, бо там дуже важко знаходитись. Скажіть, вищі сили, будь ласка, які наміри у рашистів щодо Василівки? Що вони задумали? Тікать вони задумали, тікать і замінірувати дороги, як то паралельно уходять і мінують за собою. От, і в них, ну, я б сказала, це їх кинуть там. Не дочекаються вони того приходу поповнення. В них Там багато буде хто здасться в полон. Угу. Не зможуть не вийти. Дуже багато страху. Єдине, оце у них був шанс, що вони закриються цивільними людьми, але це їх не врятує. Їх буде вбито. Це велика така. Ну, мені йде, що їх уже, от цих рашистів, що у Василівці, що їх уже списали, що їх уже поховали, їх не будуть не виводити, не забирати, ніяких наказів не дадуть. От отак буде одержана перемога, Василівку деокупують. Без втрат для цивільних людей. Ну, можуть бути прильоти, але це десь на шляху, на околицях Василівки. Скажіть, будь ласка, чи звільнять Василівку до кінця вересня? Так, у вас багато, оцей вересень, це і є ваше звільнення. Ворога так знищать і підуть. Така там є дорога. Це як волна, піде от хвиля, місто за містом, місто за містом буде звільнятися. Отак мені йде, що це швидко, швидко рухатися будуть. Угу. Прошу вищі сили, допоможіть нам знищити рашистів, цих ждунів. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, більше рашисти не можуть прикриватися цивільними людьми, полоненими. Відкриваються всі шляхи на порятунок людей. Рашистам більше не до цивільних. Вони тікають, лякаються, складають зброю. Заперечую весь негатив, убираю повністю, прошу допомоги. Заперечую весь негатив, убираю повністю. Всі біль, сльози, страждання. Все лихо, що принесли росіяни Василівки, знімаю і повертаю їм назад. Це вони страждають, вони плачуть. Всі, хто творили злочини в Василівці, беруть собі назад цей біль і страждання. Буде так, буде так, буде так.
Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, знищити рашистів, всю їхню авіацію. Заперечую весь негатив. Убираю всі перешкоди, які можуть заважати звільнити Василівку. Більше нема жодної перешкоди, яка б могла завадити. Убираю всі перешкоди. Перекриваю. Перекриваю. Прошу вищі сили. Захистіть, одверніть бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, кулі, міни, гранати, всю можливу небезпеку, що йде від рашистів до цивільних і військових України. Одверніть і поверніть назад. Тому, хто посилає, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть деокупувати, вигнати, знищити всіх окупантів, росіян, що окупували Василівку, повернути їм весь біль, сльози і страждання, і взагалі всім рашистам, всім росіянам, що чинили злочини, окуповували Василівку, тримали полонених і знущались із людей, українців, повернути їм весь цей біль, сльози і страждання. Хай з ними все це трапиться. Тому, хто надав наказ і виконав його, буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної причини перешкоди на шляхах у військових України на звільнення Василівки. Буде так. Да буде все сказане, здійснене, і так буде. Дякую за увагу.